Журналісти видання The Times провели 2 тижні із бійцями 37-ї та 38-ї бригад морської піхоти, побувавши в Запорізькій та Донецькій областях.
Живите с этим как хотите.
Вони побували на вістрі українського наступу та поспілкувались із нашими воїнами. Далі пряма мова. У українців є озброєння НАТО та західна підготовка. У частини підрозділів є англомовні командири, що незвичайно для української армії. Є навіть капелан-євангеліст з американським акцентом. Нові українські бригади, навчені та оснащені відповідно до стандартів НАТО, зовні також відрізняються від багатьох інших українських підрозділів. Ці морські піхотинці тепер озброєні американськими штурмовими гвинтівками М4 і їздять на хаммерах, які вони перефарбували у темно-зелений, щоб краще маскуватись у пишній сільській місцевості України, написали журналісти в Таймс.
Українські оборонці зайняли відбиті в окупантів позиції поблизу Бахмуту. Під невпинним вогнем загарбників нашим бійцям вдалося просунутися малими групами та закріпитися у ворожих бліндажах. Як це було, дивіться в матеріалі 3-ї окремої штурмової бригади.
Обстановка 4-5-0, небольшие прилеты.
Пацаны, подскажите.
Плюс-плюс, переводим дыхание, отдыхаем. И потихоньку, малыми группами, с большим интервалом начинаем движение через К1 в сторону К12, К12, как принял?
Плюс-плюс принял.
Да.
Так, мужчины, максимальное укрытие.
Сколько минут, начали движение, прием.
Вон она.
Плюс-плюс.
Не врит, ты с пивночем выходи сейчас уже. Мужчины, растягивайтесь, вы идете за нами.
Окопов тут особо нету, вот это одно.
Не врит, не врит кипишу. Не врит, заходишь в посадку по тропинке и направо. Как принял.
Кипиш, там места нет. И это единственное, говорят, укрытие здесь.
Конфликт 48-49, там тоже разрыв.
Давай перед выходом.
Плюс принял.
Передых?
Перед выходом окопов отдохнем.
Да. Не вриту скажи.
Юрий, да. Перед выходом с линии окопов отдыхаем.
Полетели.
Там потом
Летим. Так, мужчины заняли на пи***ский блиндаж.
Съемка включена.
Третья рота.
Третья рота первого штурмового батальона.
Да.
Работаем.
Новий чорний ювілей для окупаційного війська. Загалом від початку Великої війни Сили оборони відправили на вічний спочин уже більше як 250 тисяч загарбників. Про оновлені втрати противника на полі бою звітує Генеральний штаб Збройних сил. Напередодні ще 540 російських вояків проміняли погони на плечах на цинкову кришку над головою. На купу брухту перетворили минулої доби 7 танків ворога. Не пройшли випробовувань на міцність ще 8 бойових броньованих машин росіян. Українські бійці скоригували приціл ще 12 артилерійським системам противника. До того ж змусили назавжди замовкнути ще 4 системи залпового вогню. Не врятує московитів від українського реваншу чергова система протиповітряної оборони. Більше не тероризують мирних мешканців 28 безпілотників РФ. Захисники неба збили ще 18 ракет Росії і на цвинтар техніки рушили ще з десяток військових машин окупантів. А також в останню путь спровадили ще одну одиницю спеціальної техніки ворога.
Я ж кажу, виконують завдання по управлінню підрозділами, тобто передача команд та наказів старшого начальника та командира.
Ну, зв'язківець — це доволі таки тяжка спеціальність. Треба розумітися хоча б трошки на комп'ютерах особливо.
Безпосередньо, щоб не втрачати навички та уміння у володінні деякою апаратурою або засобами зв'язку, ми тиждень-два проводимо навчання, тактико-спеціальні заняття називаються,
Збоку здається, що це дуже легко, але насамперед це знання, знання, знання. Як це налаштувати, як підключити, чому воно не працює.
тому що є три основні вимоги для військового зв'язку – це достовірність, безпека та своєчасність.
Повтори, будь ласка, погано почув.
Тобто достовірність – це всі ці задачі, які передає старший начальник-командир, вони повинні передаватися точно так, як він їх визначив. Своєчасність, тобто тоді, коли йому потрібно, він повинен взяти там слухавку або рацію, або там, наприклад, якийсь другий засіб зв'язку, і він повинен працювати в будь-який момент, коли йому це потрібно. Це у нас БТР-60. Він виконує, це безпосередньо командирська машина, він виконує завдання також по вказівках командира.
В яких умовах вам доводилося працювати?
Ну, і дощі були, і холода були, і вітра сильні були, що неудобно, допустим, розгортати, неудобно не масеть розвернути, воно все здуває. Ну, ту ж антенну погано піднімати, її просто здуває, сигнал неустойчивий.
Але ви справляєтеся, да?
Да, тоді беремо все це, укріпляємо на розтяжки, щоб не було парусності, і все працює.
Угу.
Чим він відрізняється від звичайного бронетранспортера? Що в нього є обладнано?
А в ньому обладнано, це така машина, зараз через те, що в нас сучасні засоби зв'язку, ми самі можемо вибрати, що там заложити, наприклад, в цю машину, ті засоби зв'язку, які нам безпосередньо необхідні для виконання завдання.
Скоро день зв'язківця, наскільки ви знаєте. А що б ви хотіли побажати своїм побратимам і всім Збройним силам?
Ну, хотів би побажати, щоб люди, щоб молоді бойці, які прибудуть, щоб вони старалися, училися нашому, ми їм передамо свій, тобто досвід, як це легше зробити. Вся наша вірна Україна держиться на Збройних силах, на фахівцях, на молодих хлопцях, на патріотизмі.
Ну, по-перше, почнемо дійсно з такого, от як ви поставили питання, так дуже філософськи. Так от, взагалі, отаке підвищення ставок і оце от, скажімо, робити цю війну максимально більш симетричною, це єдиний взагалі спосіб, який з Росією спрацьовує. Ну, оскільки ну, про там силу права просто мовчимо, про репутаційні речі мовчимо, більш того, навіть просто якісь незначні економічні втрати, ну, вони вирішили, що вони готові це понести, так і бути, заради великої майбутньої перемоги. Вони вирішили, що їхній, вибачте, бидлячий народ все перетерпить. Те саме стосується втрат на нашій території. Тобто, ну, поки вони втрачають своїх солдатів і свою техніку, ну, їх це цікавить тільки в тому сенсі, наскільки їм стає важче вести бойові дії. А ніяких там ні солдатських мамочок, ні взагалі там ніякого обурення в суспільстві, ну, не спостерігається. Тобто вони виявились до цього абсолютно толерантними, терплячими. Окей, єдине, відповідно, що можна протиставляти, це тільки жорстку грубу силу. І якщо ми говоримо про суходіл, то, звичайно, в першу чергу це на фронті. В першу чергу це, власне, у війні, тому що інші варіанти складніші. Справа в тому, що інші варіанти – це бити по їхній території, чим далі, тим глибше. Але отут вже виникає проблема з нашими союзничками. От наші розчудові союзнички, на жаль, мають в голові певний набір тарганів, і вони дуже бояться так званої ескалації. От, і в них стоїть дуже жорстке табу. От ніщо, що вони нам дають, не може бути використане на території Росії. Вони категорично проти, відповідно, участі наших підрозділів. От, тобто в нас ми воюємо в цьому плані в абсолютно абсурдній ситуації, в парадоксальній ситуації, як ніхто, мабуть, до нас не воював. Ніде в міжнародному праві немає заборони переносити війну на територію агресора. Ну, от, ну, взагалі, хто б таке спробував в міжнародному праві прописати, то ми підняли б насміх. Навпаки, вся військова історія людства показує, що якраз перенесення війни на чужу сторону – це і є запорука перемоги. Якраз воювати на своїй території – це слабкість, воювати на чужій – це сила. Це очевидні речі. Ми не маємо ні моральних застережень з приводу того, Чому ми маємо повне право воювати на території Росії, ні юридичних. Але ми маємо одне реальне застереження. От наші союзники вважають інакше. Крапка. Ми можемо бути 20 разів праві, а дають то зброю вони, а не ми. От і тому, да, вони абсолютно не праві, але ми нічого з цим не можемо зробити, змушені це терпіти. Ну, до речі, щоб ми на секундочку не кинулись проклинати наших союзників, там всякі громи і блискавки на них закликати. Просто так от ритуально, що називається, в 800-й раз нагадаю, що не вони нам заважали до цієї війни готуватися. Це я дуже погано ставлюсь до Джейка Саллівана, от радника з нацбезпеки президента Байдена. Так собі ставлюсь до самого Байдена. Ну а Трамп — це взагалі, як на мене, абсолютне зло. Але ну не жодний з цих трьох, власне, не заважав нам 8 років розбудовувати армію, купляти зброю, виробляти зброю. Жодний з цих трьох не розповідав нам, що ми будемо смажити шашлики. От, тому так, на жаль, ми самі просвистіли повністю підготовку до цієї війни.